Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Служба безпеки України наполягає на тому, що зібрала беззаперечні докази антидержавних дій очільника Вінницької єпархії Української православної церкви Московського патріархату Іонафана. Єпископ Іонафан, за твердженням Ес Бе У, розповсюджував пропагандистські матеріали, які свідчили про його схильність до зміни державного ладу і державних кордонів України. Це перше таке серйозне звинувачення, яке пред'явлено одному з високопоставлених ієрархів Української православної церкви Московського патріархату за результатами обшуків, що були проведені Службою безпеки України у багатьох парафіях У П Ц Московського патріархату останніми місяцями. За результатами слідства, якщо, звичайно, суд погодиться із доказами Ес Бе У, Іонафану може загрожувати реальний тюремний термін аж до восьми років позбавлення волі. Сам єпископ Української православної церкви Московського патріархату спростовує всі звинувачення і називає їх надуманими. Однак не є великою таємницею той факт, що багато представників вищого керівництва Української православної церкви Московського патріархату брали реальну участь у діях, спрямованих на боротьбу з українською державністю як такою. І віряни У П Ц Московського патріархату продовжували знаходитися під впливом цих людей і їхньої антидержавної пропаганди, яка була красиво упакована у релігійні норми і проповіді. Очевидно, що серед священства Української православної церкви Московського патріархату є різні люди. Як ті, хто пов'язує своє перебування в цій церкві насамперед із релігійними канонами, як і ті, для кого Українська православна церква Московського патріархату – остання фортеця руського міра на українській землі. Не треба бути досить наївними, щоб не усвідомлювати, що церква, яка продовжує знаходитися у канонічній єдності із Російською православною церквою, а до останнього часу також знаходилася із Ер Пе Це у справжній інституційній єдності, не може не мати у своїх лавах людей, які щиро підтримують російську політику і погляди яких навіть після нападу Росії на Україну істотно не змінилися. Для того, щоб усвідомити Я б сказав, весь рівень таких зв'язків, потрібно просто пам'ятати, що вищі керівники Української православної церкви Московського патріархату досі продовжують входити до керівних органів Російської православної церкви. Завжди користувалися у багатьох представників керівництва і священства Російської православної церкви беззаперечним авторитетом, ба більше, презентували досить часто більш консервативну лінію по питаннях церковного будівництва і існування церкви, ніж представники керівництва самої ер пе це. Ну і, звичайно, абсолютна впевненість у спільній долі Росії і України. Це також те, що пов'язує Російську православну церкву з Українською православною церквою Московського патріархату, що перетворює Українську православну церкву Московського патріархату просто на філію ер пе це в Україні, як би це не хотіли приховати найвищі ієрархи У Пе Це Московського патріархату. Є абсолютно очевидним той факт, що при такому відношенні до реальності навіть найкращі наміри щодо автономізації У Пе Це Московського патріархату не можуть змінити її справжніх взаємин з Російською православною церквою. Доводиться просто брехати, робити вигляд, що У Пе Це Московського патріархату не має ніякого реального відношення до ер пе це, що всі взаємини розірвані і що насправді Українська православна церква Московського патріархату до Московського патріархату ніякого відношення не має. За цією відвертою брехнею бажання просто перечекати, дочекатися моменту, поки ситуація, яка є для У Пе Це Московського патріархату досить несприятливою саме у зв'язку з нападом Росії на Україну, стабілізується і можна буде тоді пояснювати дії держави по відношенню до цієї церкви порушенням релігійних свобод. Втім, вже і зараз багато хто з представників У Пе Це Московського патріархату почав звинувачувати українську державу в тому, що вона оголосила війну православній церкві. Втім, мова йде зовсім не про війну із православною церквою як такою. Мова йде про визнання українською державою того простого факту, що Україна є канонічною територією Православної церкви в Україні. Саме таким було рішення Константинопольського патріархату. Саме на цьому базується Томос, який був виданий Вселенським патріархом Варфоломієм Православній церкві України. І Священники Української православної церкви Московського патріархату, як і їхня паства, могли просто погодитися з цією простою логікою, усвідомити, що канонічною територією Російської православної церкви Україна, по суті, не була ніколи, що претензії Російської православної церкви на цю територію пов'язані із брехнею і підкупом, а не із канонічними релігійними нормами. Відбулося щось зовсім інше. Почалася боротьба частини Російської православної церкви в Україні із Вселенським патріархом, із світовим православ'ям. Досі відбувається небажання визнати той факт, що Російська православна церква гостює на українській землі, однак поводить себе не як приємний гість, а як організація, яка, по суті, допомагає Росії зберігти всі ці ідеологічні забобони, які не мають ніякого реального відношення до релігії, до православ'я, до церкви, але мають реальне відношення до задач президента Росії Володимира Путіна по знищенню української державності і по перетворенню України на російську провінцію або колонію. Якщо Українська православна церква Московського патріархату дійсно бажає зберегтися як церква, її об'єднання з Православною церквою України і визнання самого факту того, що Україна є канонічною територією П Ц У, є неминучим. Однак, звичайно, такі люди, як митрополіт Іонафан, навряд чи хотіли б виступати із такими визнаннями. У них абсолютно інші задачі. Задачі, які ніяк не пов'язані із українськими державними інтересами і, найголовніше, задачі аж ніяк не пов'язані із інтересами українського православ'я. І тому ці люди будуть робити все можливе, щоб Українська православна церква Московського патріархату зберігалася у недоторканому стані до того моменту, поки у неї не з'явиться можливість знову наполягати на правдивості і правильності усіх тих ідеологічних настанов, які і виправдовують її існування в Україні вже тридцять років після проголошення української незалежності. Будемо розуміти, якщо Російська церква в Україні залишиться домінуючою православною громадою, ніякі перемоги у війні не допоможуть Україні стати дійсно суверенною державою як такою. Завжди залишиться величезна пропаганда русского міра і великі можливості відновлення російського впливу навіть в цій ситуації, в якій ми з вами знаходимося сьогодні. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!